Сьогодні у випуску. На Липневій паркомісця, а базар тепер всюди. Торгівці не хочуть йти на привокзальний ринок.
Ось це і є торгові ряди, які організувало керівництво привокзального ринку взамін площі Липневої. Щоправда, торговці сюди йти чомусь не поспішають.
Облава на зайців. Контролери, виловлюючи безбілетників, залучають тайфун.
Контролери, перевіряючи пасажирів, бажають, щоб зайців у електротранспорті ставало менше.
Туалети облаштували у кабінеті директора школи. З шкільного подвір'я вбиральні забирають.
Ходити учням, а ще й узимку до такої вуличної вбиральні – це суцільна екзекуція.
Доброго вечора, ви дивитеся «Наш репортер». Аналізуємо події дня, що минає. Антисанітарний натурпродукт. У місті взялися за стихійних торгівців, які нехтують санітарними нормами та продають свій товар просто на тротуарах.
Привокзальний ринок. Тут чи не найбільша концентрація стихійних торговців на квадратний метр. Селяни облюбували це місце, бо тут і людей багато, і до електрички або маршрутки зовсім близько.
Того кричуть на всіх, всіх гонять. Я, як, ну, і де стати, нема де стати.
А на ринку?
А де ринок є?
Ну от на привокзальному.
Та там повно людей.
Досі усі ці люди торгували на площі Липневій. Нині тут влаштували паркування. Щоправда, на привокзальному ринку запропонували торгівцям альтернативу – два поверхи торгових рядів. Але селяни сюди вперто йти не хочуть, кажуть охоронці базару.
Пояснюється, що якби ви навчили людей, що ви стоїте на другому поверсі чи в тому новому відкритому приміщенні, люди вже би привикли, звикли до вас йти туди і купляти вас. Ви знаєте, ну так, одна стала, ага, та стала, я стою коло неї, джик-джик-джик, ну і поясню, підніміть, ну ж молочні продукти з землі, ну.
Щоправда, у вуличних торгівців своя правда. Вони ринок обминають десятою дорогою. Мовляв, місце невдале, і продавати там вони не хочуть. Та й перекупки не дають їм спокою.
Столики ніби нормально, нічого, але покупателі туди не заходять. Ми посиділи, не продали, назад війшли вниз.
Крутять носом і покупці, вони стоять стіною за стихійних торгівців.
Пенсія мала, а ту я би все собі купила, а не може, страшне міліції.
Тим часом у ратуші твердять, зі стихійним неподобством будуть боротися ще дужче, допоки селяни врешті не втямлять, що тротуари – то не прилавки.
Не можуть всі торгувати виключно в межах привокзального ринку. В місті є дуже багато ринків. Ми відслідкували там шістнадцять чи вісімнадцять, і на цих ринках в різних частинах міста є близько сімсот вільних торгових місць.
Та такі місця селян не надто цікавлять, вони хочуть торгувати там, де їм зручно.
Невигідно.
Чому?
Тому що далеко, тут ближче.
Людей немає там, там мало людей.
Людей немає. А тут базар як базар, це більше людей на базарі, чим, чим там десь в якихось переулках.
Віталій Кублік, Олександр Бригадир, наш репортер.
Таблички з графіком руху автобусів краще зберігати вдома. Мабуть, так вирішили вандали, які крадуть та нищать на міських зупинках таблиці з похвилинним графіком руху міських маршруток. За останній час зникли три десятки знаків. Перевізники власним коштом встановили сто п'ятдесят таких табличок кілька місяців тому. На них розміщена інформація про зупинки конкретних маршрутів і про те, до яких кінцевих зупинок можна доїхати з проміжних зупинок. Ціна одного щита понад двісті гривень. Тож тепер перевізники будуть змушені ще витратитись, аби поновити тридцять знищених табличок. Викрали вказівники здебільшого з вулиць Пасічної, Джорджа Вашингтона та Сихова.
Може, і крадуть, то тепер метал дорогий. Заробляють собі на цьому.
Ну, немає, нічого не було і такому мучимося трошечки.
А ті, хто знають, куди їхати, але не купують квитка, мусять платити штраф. Сьогодні контролери та працівники «Тайфуну» провели рейд на одній із зупинок та ловили зайців.
Четвер ранок. Рейд на зупинці Сахарова два. Три пари контролерів та працівників «Тайфуну» перевіряють усі трамваї. Спочатку квитки дивляться при виході, потім заходять в салон. Зайців знайшли одразу.
Та як ти їдеш? Ні, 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 нікуди не поїду. Ні, я не встигаю.
Прошу платити.
Що ви зробите? Будь ласка, швидко.
Пасажири нарікають, мовляв, за проїзд гроші передають, але квитка вчасно не отримують. Сьогодні з Ростиславом таке сталося вперше, але штраф погодився оплатити.
Нам не передали до кінця. Ну, дуже багато людей, і нам квиточок до нас не дійшов.
У випадку зі студенткою коледжу імені Івана Труша обійшлося лише бесідою. Дівчину відпустили.
Мені ще дві зупинки їхати в коледж.
Іди, іди і не плач. Біжи.
Пан Михайло вже сорок чотири роки працює в Львівелектротрансі. За свою кар'єру пригадує, як і руку ламали, і хамили пасажири. Тепер, каже, працювати стало спокійніше.
З тайфуном трохи краще. Ну, нічого ся не змінило, але трохи то, що нас трохи як охороняють.
Самі ж працівники «Тайфуну» щодня переживають стрес.
Нюанси були. Є мало таких, що добрих, а переважно то все негативно.
Начальник служби контролю розповів, що зайцями вранці є студенти, а вдень – люди середнього і старшого віку. За день ловлять близько сорока таких. Допомагають контролерам дві служби – «Тайфун» та «Сек'юріті», які чергують позмінно.
Ми почали е, такі ґрунтовні перевірки Тобто, коли трамвай зупиняється, між зупинками зупиняють і перевіряється абсолютно весь салон електротранспорту. Почали з вчорашнього дня, це дає позитивні хороші результати. Окрім того, перевірки вони працюють щоденно.
Контролери одразу відчули зайців, поменшало. Сьогодні перевірили вісімнадцять трамваїв, серед них впіймали сім таких. Порушники чемно оплатили кожен по тридцять гривень штрафу. У Львів електротранспорті просять пасажирів використані квитки не залишати у салоні, не передавати їх на кінцевих зупинках іншим та не купувати використаних квитків у водіїв. Ірина Панчишин, Роман Миленький, наш репортер.
Знайшли домашній арсенал. Транспортна міліція у середу затримала чоловіка, який при собі мав патрони різного калібру. Міліціонери зупинили його біля станції Красне, щоб перевірити документи. п'ятдесятирічний чоловік почав помітно нервувати, чим і викликав підозру. При ньому знайшли кілька патронів. Після цього міліція поїхала у помешкання затриманого. Там знайшли цілий арсенал зброї. Понад двісті п'ятдесят гільз, більше тисячі куль, вісім банок з порохом, а ще гранати, корпус гвинтівки з оптичним прицілом, детонатори та саморобний пістолет. Жодних дозволів на зберігання зброї у мешканця Буського району не було. Зараз у міліції вирішують, чи порушувати кримінальну справу.
Зі слів громадянина, де він знайшов ці вогнепальну зброю і боєприпаси, він пояснив, що він ходив в лісах Кам'янко-Бузького району, де розкопував, де проходилися бойові дії Вітчизняної війни. І, як він пояснив, що там дуже багато знаходилося зброї.
Жінка хотіла вбити свого колишнього чоловіка. Працівникам УБОЗу вдалося обхитрити замовницю і попередити вбивство. Отримавши інформацію, що жінка шукає кілера, міліціонери інсценізували вбивство та змусили підозрювану визнати свою вину.
Ось цей будинок у Буську став яблуком розбрату. Подружжя після семи років шлюбу розлучилось і почало судитися за майно. Сусіди й досі не ймуть віри, що жінка могла замовити свого колишнього чоловіка.
Я б не сказала, вона досить нормальна жінка, щоб що таке щось з неї, по-перше, в неї троє дітей, слухайте, то неможливо, і вже внучка вродилася. Як ми живемо в сусідстві, такого ніколи. Ну, правда, ми і не бачили, що як після свят різдвяних її тут більше не було. Він був постійно і здоровкався.
Про те, що жінка шукає кілера, міліціонери дізнались у серпні цього року.
Знайшла свого знайомого, мешканця міста Львова, якому запропонувала дану послугу за десять тисяч там, доларів. Однак він відмовився, тоді нею було настойчиво, як з його розповіді сказано, що, що він знайшов когось іншого для виконання замовного вбивства.
Знайшовши кілера, замовниця передала йому аванс. Решту суми пообіцяла після того, як отримає доказ убивства. Міліціонери вирішили обманути замовницю.
Здійснене гримування потерпілого, зроблена фотографія, де він зображений з кулями в голові, тобто вогнепальні поранення, Фотографія вийшла до, досить переконливо, і сам, коли вже відбувся розрахунок з кілером, коли передала частину грошей замовниця, лише тоді кілер представив їй фотокарточку.
Коли жінці представили зібрані докази, вона визнала свою вину.
Він постійно погрожував е, розправою з моїми дітьми і, е, ну, і сказав, що я стану калікою до, до кінця життя. Ті погрози настільки були, настільки сильні, настільки вже мене довели, що я вдарилася до крайнощів.
Тепер організаторці невдалого вбивства загрожує від десяти до п'ятнадцяти років за ґратами. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, наш репортер.
Чотири нові світлофори встановили ще сьогодні. Вони регулюватимуть перехрестя Городоцька, проспект Чорновола, проспект Свободи, площа Торгова, вулиця Мечникова-Личаківська та вулиця Личаківська-Котика.
Сьогодні у Львові запрацювали ще чотири нові так звані розумні світлофори. Вони регулюють дорожній рух залежно від інтенсивності транспортного потоку. Поки що світлофори працюватимуть у тестовому режимі. Загалом у Львові вже таких світлофорних обладнань тринадцять. Нові світлофори обладнані відеокамерами та датчиками і не лише самостійно врегульовують рух, але й сповіщають про порушення.
Не тільки світлофори, це є відеокамери, відеодетектори, стратегічні відеодетектори, це є е, джі пі ес, е, навігатори, е, джі пі ес-термінали на трамваях, от, які будуть е, все ж таки е, давати інформацію на центр, в центральний пульт управління рухом і обробляти її, відповідно, давати е, зелений коридор трамваям.
Водії трамваїв кажуть, що наразі не зауважили, аби зелене світло вмикалося спеціально для них.
І по Степана Бандери, по Київській, там то скрізь вони стоять. Але я щось не замічала, що коли трамвай їхав, воно нам переключалося.
Хоч корки в центрі міста поменшало, та водіїв автівок найбільше тішить яскравість нових триоких поліцейських.
Ну, світло набагато гарне, яскравіше, вдень видно гарно. От. Така, що там розумного, не знаю.
Ні, ну я б не можу сказати, що вони зручні, незручні, розумієте, те, що треба час і час перевірити.
Натомість водії маршруток стверджують, що їздити центром тепер легше, у корках простоюють менше часу, ніж раніше. Запрацювали нові світлофори. Ви відчули покращення?
Так.
А що змінилося?
Нема пробків.
Для пішоходів тепер є кнопка, якою можна вмикати зелене світло на перехрестях, проте зник показчик часу та звуковий сигнал.
Ну, немає секундних стрілок, колись були секундні стрілки йшли. Можна було розрахувати собі, чи ти встигнеш перейти, чи не встигнеш. Ну, зараз трошки непривично просто. Але зручніше, бо колись взагалі не було світлофора.
Тестуватимуть нові світлофори до кінця осені. Загалом таких австрійських пристроїв встановлять двадцять дев'ять. Зорислава Кадикало, Володимир Квятковський, наш репортер.
А міністр освіти наказав до середини жовтня ліквідувати на Львівщині шкільні вуличні вбиральні, бо в області кожен четвертий навчальний заклад не має внутрішніх туалетів. Проте школярі і надалі бігають на вулицю.
Нині на Львівщині понад п'ятсот шкіл не мають туалетів у приміщеннях. Дітлахи надалі бігають на вулицю. Взимку для них це справжня екзекуція.
Холодно ходити, слизько. Ну, холодно, ну, слизько не дуже було, але досить так холодно і потрібно було терпіти додому.
Окрім небезпеки травмуватись або занедужити, це ще й створює безліч незручностей для учнів та вчителів.
Особливо це відчутно було взимку. Діти бігали, бували випадки, що і лід, і сніг, слизько. Дитина виходила в туалет холодно, сніг, вітер завивав. Ну і бували такі випадки, що діти запізнювалися на уроки.
Міністерські чільники лише надсилають вказівки та вимагають у певні терміни ліквідувати вуличні шкільні вбиральні. Але жодної копійки на це не виділяють, тому кожна школа самотужки намагається вирішити цю проблему.
На облаштування внутрішніх санвузлів нашій школі було виділено сто п'ятдесят тисяч Бродківською сільською радою. Але роботи проводяться, проте не вистачає, бракує нам ще сто тисяч.
Школі у селі Тростянець пощастило. Вчителі сподіваються, що до наступного року діти ходитимуть до теплих та комфортних вбиралень.
У нас вже створені, будуть створені туалети, умивальники, душова кабінка. Тут буде у нас ще туалети. І тут ми будемо мати роздягальню для хлопців і дівчат.
У селі Дроговиж, приміром, вбиральні для початкових класів вже збудували. Натомість старшокласники вимушені і надалі бігати на вулицю. Директор школи нині перебирає мізки, де взяти на цю добру справу ще сімсот тисяч гривень.
Районна влада каже, що поступлень в бюджет дуже обмежені поступлення і навряд чи щось буде, і нам радять, щоб я йшов у магазин, у село, просив кошти, ніби це на табуретку чи на краник я можу випросити.
Побудова вбиральні у приміщенні школи коштує чималих коштів. Одним школам на ці потреби необхідно триста тисяч гривень, іншим – до мільйона. Усе залежить від навколишнього каналізування та кількості шкільних приміщень. Буває, доходить до смішного.
У нас частина шкіл просто директор віддав свій кабінет і зараз фактично з учителями разом в учительській, тільки заради того, щоб в тому своєму кабінеті на першому поверсі зробити для дітей оцей, хоча б три кабінки для вчителів одну, для хлопчиків, для дівчаток, щоб зробити внутрішні санвузли, хоча б для дітей початкової ланки.
Тож півтисячі сільських шкіл області нині потребують грошей на облаштування вбиралень, а коштів у державному бюджеті передбачено лише на сто п'ятдесят. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов, наш репортер.
У Львові стартував другий ярмарок дозвілля. Там школярі можуть вибрати справу до вподоби і відразу ж записатись у гурток.
У палаці мистецтв на двох поверхах розкинулось містечко дитячої мрії. Повсюди ліплять, малюють, співають і танцюють.
Кожен може спробувати себе у будь-якій справі. Одні діти навчають інших.
Перше, треба нанести тканину на рамку, на основу якусь. Потім потрібно намалювати по тканині резервом або контуром. Потім потрібно, щоб воно висохло. Тоді це все розмальовують спеціальними фарбами.
Якщо танці чи малювання не до душі, можна навчитись догляду за тваринами.
Це королівська змія.
Мені.
Можна.
А ти не пукнеш? Е, файно. Я не люблю змій. А, яка ти
Це вона дрібними гризунами або земноводними жабами.
файно. Не рухайте її, вона моя.
А це науково-технічна секція. Школярам, які будуть сюди ходити, полагодити домашні електроприлади не складе труднощів.
Зробили пристрій для передачі безпровідної енергії, електрики. І дозволяє мені освітлювати, скажімо, там територію лампами.
Піти з ярмарку байдужим неможливо, адже свої вміння тут показують вихованці декількох десятків секцій та гуртків.
Цього року в нас вже ще більше учасників, заповнені вже повністю два поверхи, і це показує, що це дуже потрібно самим організаціям нашим, щоб наповнитися учасниками. І дуже цікаво, що цього року приватні дитячі установи теж долучилися до цього ярмарку.
Дуже важливо, що сьогоднішнє свято покаже можливості дитячої творчості, покаже батькам можливості виховання своїх дітей. Це той крок, який нам є запорукою нашого спокійного і впевненого майбутнього.
Пан Олег вже знає, чим займатиметься його син.
Вибір, ну, достатній, так.
Вже на чомусь оприділились?
Так, ми на танці віддамо спочатку.
Що робитимуть після школи з понеділка, знають і ці школярі.
Я ходжу на футбол і ще хочу записатись на музику і на малювання. Та, бо я вже трохи походив, знайшов собі шахматний клуб.
Організувати ярмарок дитячого дозвілля об'єднанню «Самопоміч» та міській раді вдалося, не витрачаючи бюджетних грошей. Створити дитяче свято допомогли спонсори – Квас Тарас, торгова мережа «Барвінок» та кондитерська фабрика А В К. Ярмарок працюватиме ще в п'ятницю та суботу. Христина Гаврилів, Олександр Бригадир, наш репортер.
Якщо маєте до нас запитання, телефонуйте до редакції. Наші новини на сайті lviv двадцять чотири крапка ком. Побачимося.
Четверте відділення Кредобанку відсвяткувало новосілля. Банкіри зробили усе, аби клієнтам було зручно та комфортно. Четверте відділення Кредобанку є одним із перших у Львові. Воно запрацювало більше десяти років тому. Утім, дотепер розташовувалось на сьомому поверсі офісного центру, тож для клієнтів виникали певні незручності. Після переїзду до нового приміщення усі задоволені.
Сьомий поверх був раніше, зараз перший.
Попереднє приміщення тут, що називається, знаєте, хто випадково проходить, не міг попасти в приміщення. Тут однозначно краще, зручніше, ближче, під'їзд, автотранспорт можна поставити. Ну, однозначно багато плюсів.
У четвертому відділенні нині обслуговуються чотирнадцять тисяч юридичних та майже три тисячі фізичних осіб. Відвідувачам пропонують увесь спектр банківських послуг.
Ми працюємо з клієнтами як з юридичними особами, так і з фізичними в частині обслуговування рахунків, надання кредитів та укладення депозитних договорів.
За словами банкірів, це не останнє новосілля. Впродовж року ще кілька відділень Кредобанку запрацює у сучасних нових приміщеннях.
Впродовж двох років після кризи почала зростати кількість клієнтів, і їх щоразу більшає. Через це наші нові приміщення мають бути дуже комфортними, більшими та краще пристосованими до великої кількості клієнтів.
На урочистому відкритті розіграли цінні подарунки для клієнтів, які оформили свій депозит у цьому відділенні. А усім охочим ще й безкоштовно пропонували морозиво. Дітям роздавали повітряні кульки. Володимир Моїсеєв, Володимир Квятковський, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє салон керамічної плитки та сантехніки «Алегро».
Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті.
Побачити рідний Львів з несподіваних ракурсів. У місті святкуватимуть Дні європейської спадщини. У межах акції у суботу влаштують вісім безкоштовних екскурсій. Усіх охочих екскурсоводи поведуть галереями найбільшого храму середньовічного Львова – костелу єзуїтів, а також на вежі Корнякта і церкви Михаїла, у Вірменську церкву та на Підзамче. Потрапити на безкоштовні екскурсії можна попередньо зареєструвавшись на сайті Львівської міської ради.
Und da ist dieser ähm, Denkmaltag wieder eine Chance, mehr zu entdecken für alle Bewohner der Stadt oder auch Besucher der Stadt und mehr vielleicht auch.
День європейської спадщини є дуже важливим шансом для мешканців Львова побачити і зрозуміти, які перлини є навколо них.
Від четверга до суботи у філармонії відбуватиметься п'ятий міжнародний фестиваль камерної музики «Шимановський квартет і друзі». Протягом трьох вечорів для львівської публіки гратимуть засновники фестивалю – талановиті музиканти «Шимановський квартет», а також англійський піаніст Джонатан Плоурайт, український скрипаль Валерій Соколов та львівський оркестр «Інсо Львів».
Як кожного року ми постаралися запросити зірки європейської музики. Багато імен повторюються, як ви зауважили, з минулого року.
Фестиваль Бруно Шульца від четверга стартує у Дрогобичі. В усіх дрогобицьких галереях відкриють виставки, присвячені творчості письменника і художника, єврейського поляка Бруно Шульца, який трагічно загинув від рук нацистів.
Також читатимуть його твори. А щовечора до дванадцятого вересня на головній площі Дрогобича відбуватимуться концерти за участю українських та польських гуртів. Серед них буде і культовий гурт «Даха Браха».
Там будуть і виступи видатних письменників, і презентації, і театральні перформанси, і е, різного роду концерти, виставки. Е, Там заходів буде близько сотні.
Сезон гарячих знижок в Алегро продовжено. Купуйте керамічну плитку та сантехніку зі знижками до тридцяти відсотків. три де дизайн у подарунок. Салон керамічної плитки та сантехніки «Алегро». Центр меблів та інтер'єру «Марк».
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Шлях у понад чотири століття. Від королівських балів і до наших днів дійшло мистецтво граційно вести себе на паркеті. Мистецтво танцю ще з давніх часів опанували усі. Однак вже тоді танці розділили людей. Селяни танцювали народні, а от знать розважалась на балах. Перший вальс офіційно затанцювали у Австрії у сімнадцятому столітті. Навчитися це робити вирішили і наші журналісти.
Це мистецтво вправно та граційно володіти своїм тілом під музику ще понад двісті років тому почали вивчати у Великобританії. Тепер цей вид спорту є популярним у цілому світі. Сьогодні у рубриці «Майстер-клас» спробуємо опанувати ази бальних танців. Загалом у програмі бальників є десять танців, п'ять стандартних та стільки ж латиноамериканських. Однак саме повільний вальс є чи не найпопулярнішим танцем на усіх паркетах. З допомогою професійних танцюристів, учасників міжнародних та всеукраїнських змагань починаємо науку з найпростішого.
Звичайними кроками, як ви ходите по вулиці, з правої ноги. І крок вперед, в сторону, підставити ногу і поміняти. І назад, в сторону, підставити ногу, поміняти.
Однак, аби граційно вальсувати по колу, лише основних кроків замало.
Зараз ми станцюємо повністю всі ті самі кроки, які танцювали перед тим в правому квадратику, тільки додаючи поворот направо. Раз, два, три. Раз, поворот. Три.
Півгодинне тренування таки додало впевненості. Опісля декількох невдалих спроб покружляти по колу із партнером таки вдалося. Однак, аби повністю відчути увесь ритм бальних танців, на досягнутому не зупиняємось.
Ні, важливо, що ви в музику танцюєте.
Опісля меланхолічного повільного вальсу опануємо іще один танець – ритмічне та енергійне ча-ча-ча.
Тільки в іншу сторону. Крок, підставка, крок. Тепер навпаки, ви помінялись. Ви йдете вперед за партнером. Два, три. І ча-ча, раз. Назад, вперед. Ча-ча, раз, два, три. Добре.
Латиноамериканський танець підкорився нам майже відразу.
Ча-ча, раз, два і. Основний крок. Два, три. Ча-ча, раз, два, три. Нью-Йорк.
Два, три. Ча-ча. Раз. Ще раз.
А ще танцюристи розповідають, аби дійти до конкурсного рівня та змагатися на міжнародній арені, знадобиться від трьох до п'яти років. А от міф про те, що починати танцювати варто з дитинства, навпаки розвіюють.
Для кожного віку є своя програма. Одні групи – це є конкурсні змагання, це там, де формуються пари, хлопець з дівчиною, де вивчають певні програми, які відповідають різному класу. У нас є класифікація в бальних танцях. А є групи, в яких діти далі продовжують займатися нібито як для себе, але без такого спортивного нахилу. Для них є спеціально передбачені різні програми, і англійська програма «Медальні тести», де вони здають такі тести. От, і вони вивчають ті самі бальні танці, можуть танцювати дівчинка з дівчинкою, один партнер з декількома дівчатами. Тобто, в принципі, як для себе дитина все рівно навчається.
Усім тонкощам танцю можна навчатися усе життя, адже цікаві та складні композиції з'являються ледь не щосезону. Постійною залишається лише основа. Ірина Шубінець, Володимир Квятковський, «Наш спорт».
У Львові стріляють. Найсильніші спортсмени з'їхалися на відкритий чемпіонат України з кульової стрільби. Понад півсотні учасників демонструють свої вміння в чотирьох олімпійських вправах.
У фіналі змагань за зброю взялися восьмеро найсильніших. Найупізнаваніший серед усіх учасників – олімпійський чемпіон Олександр Петрів. Усі разом чекають на пристріл, а вже потім фінальні десять вистрілів, на кожен сімдесят п'ять секунд. У напруженій боротьбі на друге місце у рейтингу виходить киянин Віктор Банькін.
Ну, немножко опыта не хватило.
Трішки досвіду не вистачило, але боровся. У кваліфікації ми зрівнялися з Олегом Омельчуком, але, на жаль, у фіналі таки розійшлись. Перші три постріли у мене був мандраж, а потім уже зібрався і боровся. Але шкода, що цього не вистачило, аби догнати.
Натомість Петрів не потішив ані глядачів, ані суддів. У підсумку став останнім серед учасників. А найкраще з усіх цілився та влучив у ціль досвідчений учасник Лондонської олімпіади Олег Омельчук.
У фіналі завжди напружена боротьба, тяжковато стріляти, але сьогодні все склалося. В фіналі нормально постріляв, результат теж достойний.
І допоки чоловіки святкують перемогу, за зброю взялися жінки. Більшість учасниць – львів'янки, тож своїх конкуренток знають в обличчя.
Конкуренція, звичайно, тяжка, але треба готуватися завжди до змагань. Та готуємося завжди до кожних змагань віддільно. Конкуренти теж добре готуються.
На цих змаганнях перемога – це єдине, що дозволить здобути рейтингові бали, а отже і статус сильного спортсмена.
Майстер спорту міжнародного класу – це триста дев'яносто шість очків. Я десь планую триста дев'яносто п'ять, триста дев'яносто чотири.
Ну,
Вам раніше вдавалося хоча б наблизитися?
Та, у нас тиждень тому був чемпіонат області, я попала триста дев'яносто чотири очка.
Попереду у всіх учасників іще один день змагань. А загалом вересень стане плідним для усіх стрільців. Попереду у них іще два рейтингові турніри. Віталій Кубліков, Ірина Шубінець, Володимир Квятковський. Наш спорт.
Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Євро десять гривень п'ять копійок, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять чотири копійки, польський злотий дві гривні тридцять дев'ять копійок. На п'ятницю сьоме вересня синоптики прогнозують мінливу хмарність, температура повітря вдень вісімнадцять градусів тепла, уночі дванадцять градусів вище нуля. Вітер західний шість метрів на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном двісті двадцять чотири дев'яносто дев'яносто дев'ять.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».